Доброго дня, шановні друзі та колеги. Вітаю вас в новому 24-му сезоні, точніше в сезоні 24-го року. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про озиму пшеницю, а точніше про гербіцидний захист озимої пшениці. Останнім часом ми до нього стали ставити дуже багато вимог, і нам цікаво, щоб препарат був і м'який по своїй дії, і мав дуже широкий спектр захисту, і широке вікно використання, при цьому, щоб він був недорогий, економічно вигідний, і бажано, щоб це був одразу готовий препарат, котрий не потрібно там змішувати з 3-4 компонентів. На даний момент хочу представити новий гербіцид від компанії АХТ, це Trident. Він в собі містить три діючих речовини, такі як трибенурон-метил, флорасулам і флумецулам. Іде він в банках по пів кілограма, буде досить вигідний і цікавий. В чому його особливості? Ну, по-перше, почнемо з того, що фаза внесення на пшеницю може бути від двох листочків по прапорцевий листочок включно. По-друге, м'якість дії, він доволі таки м'який до культури, і вона майже не стресує від внесень. По-третє, наскільки цікавий спектр. Він забирає майже повний спектр хрестоцвітних бур'янів, двудолки, дводольні бур'яни забирає дуже добре. Тому в системах захисту на 24 рік він буде цікавий ще з того, що ми не знаємо, коли конкретно у нас зійдуть бур'яни і вони будуть на полі. Тобто це може бути і фаза кущення, це може бути і фаза там другого міжвузля, а можуть температури, які зараз на полі, вони можуть гратися аж до прапорцевого листка, і навіть там десь ми побачимо самі сходи бур'янів. Так що, будь ласка, контактуйте зі своїми менеджерами, з постачальниками, і хай вони вам розкриють повністю всю інформацію по цінам і по вартості на гектар. До речі, на вартість дуже впливає норма. Норма цього препарату, вона складає від 25 до 35 грам. В принципі, треба дивитися на розмір самого бур'яну, але я би все-таки рекомендував дивитися на норму 30-35 грам. Обов'язкове додавання прилипача, звичайно ж, як і на всіх сульфонілсечовинах, котрі ми використовуємо. Дякуємо ЗСУ, що можемо займатися своєю справою, і дай Бог нам отримати гарний врожай за високою якістю у 2024 році.